Вітаю, канал Суть діла. Сьогодні ми знімаємо рульову тягу, ми вже її зняли ось таким саморобним зйомником. Тут приварена гайка, тут перерізана труба. Приблизно одну третю ми відрізали. Точніше, ну да, одну третю відрізали, дві частини залишилось. І зверху приварена така кришка. Товщина металу чотири міліметри. Тут у нас шарик. Висверлена дирочка і пробита керном. Висверлений отвір і накернений, щоб він не вискочив. Висота цієї приспособи, зараз даже скажу приблизно скільки. Дивіться. Висота рычага у нас два сантиметри. Тобто робимо оцю висоту три сантиметри. Я зробив, щоб можна було стягувати і шарову. Просто сюди я підкладаю болтик, точніше гайку, бо виходить, цієї висоти не вистачає, щоб видушити. Але його достатньо, щоб видушити. Точніше, він його теж толком не видушує. Прийшлося знімати поперечну тягу і вне машини вибивати молотком. Все, ми сюди його закручуємо і воно його випресовує. Ось таке коротке відео. До побачення, на все добре.